В обласній психоневрологічній лікарні номер 3 запрацювало нове відділення. Його відмінність від інших у тому, що тут надаватимуть не стільки медикаментозну допомогу, як лікуватимуть пацієнтів за допомогою творчості. Наші кореспонденти побували на одному із занять театротерапії.
Новий напрямок у лікуванні людей із порушеннями психіки запроваджують в Івано-Франківській психоневрологічній лікарні номер 3. Медики спільно з акторами лялькового театру не лише показують театральні вистави, а й задіюють пацієнтів у гру. І вже є перші результати такої роботи. Люди відпочивають від своїх проблем, відволікаються, їм вдається покращити самопочуття без медикаментів.
Можна відмітити, що даний вид соціальної реабілітації, скажімо так, зайнятості, в першу чергу розвиває у наших пацієнтів хороші здібності до комунікації, дозволяє нашим пацієнтам пізнавати себе в дії, в контакті, дозволяє їм тренувати свою пам'ять, увагу і уяву.
Нову методику лікування людей із душевними хворобами і переживаннями запроваджують у новому відділенні на денному стаціонарі, що діє як структурний підрозділ поліклінічного відділення. Самі лікарі називають його клубом за інтересами, адже відвідують відділення амбулаторні пацієнти і отримують вони тут не лише допомогу психіатричну, а й психологічну.
Тут якраз пацієнти можуть займатися, в кого до чого лежить душа. Один може малювати, один може займатися витинанкою, один може займатися декупажем, тобто всі реалізовувати свій творчий потенціал. Крім того, в нас в даному стаціонарі є зал музично-рухової реабілітації, де пацієнти двічі на тиждень можуть займатися руховими вправами.
Родичам часто не вистачає часу на розмови із хворими, а буває й так, що вони не надають цьому великої ваги. Проте люди, у яких болить душа, потребують насамперед такої підтримки, і її вони отримують у новому відділенні.